Традиційне наше звернення, мені дуже приємно в Україні. Слава Україні! Знаєте, з конференції в конференцію мені дуже приємно, що більшість людей, які на цих конференціях є, вони, знаєте, патріоти України. І ми розвиваємося, я вам скажу, ну, на мій погляд, ще більше, ніж до війни. Тому ми не зупиняємося. Одна із складових цих речей, я вже в попередніх конференціях розказував, зокрема, детально розказував про програми уряду, Кабінету міністрів України, що зроблено за попередній рік і цей рік. Один, і хочу зараз детально, в принципі, зупинитися на змін до класифікації. Дана класифікація, вона була запроваджена у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я думаю, більшість наших технологів, технарів знають. Але поштовх вона отримує тільки цього року завдяки, ну, як кажуть, нашій команді, зокрема команді уряду президента, де ми її внесли зміни. Хочу трошки розказати взагалі, що таке, ну, якщо не знають, що таке дві тисячі дев'ятнадцять ер ка ООН, тобто це аналог ю ен еф сі. Це міжнародна система класифікації, оцінки та звітування про природні ресурси. Тобто тут ми говоримо про природні ресурси не тільки критичної сировини, а й енергетичні. Тобто, по суті, ми зараз отримали можливість і інвестори е, бути на одній сторінці. У відповідності, дана класифікація використовує три основні категорії. Тобто можна їх назвати три осі, як в просторовому межі це є вісь E, F і G. E – це економічна та соціальна доцільність. F – стадія проєкту і технічна можливість реалізації. G – це геологічна достовірність та наявність даних. Трошки зупинюся по кодах класів ер ка ООН дві тисячі дев'ять. Я думаю, більшість знає, особливо нафтогазові фахівці. Мені чимось вона похожа, дана класифікація, до пе ер ем ес. Вона відрізняється, але принципи її застосовуються як і по пе ер ем ес. Тобто, якщо ви бачите в верхній частині зеленим кольором, це є життєздатний проєкт. Жовтим це у нас потенційно життєздатні проєкти, червоні це є ті проєкти, які, в принципі, не будуть втілені в життя. І перспективні проєкти, які на етапі геолорозвідки стають життєздатними. І тут, як ви бачите, три осі – це екологічно-соціальна, економічна, технічна обґрунтованість і ступінь достовірності, тобто E, F, G.
Трішки зупинюся, що це таке і як воно відображається взагалі віднесення класифікації. Тобто дані запаси, ресурси, вони дають розуміти інвесторів в цілому світі цифри, які, на основі яких можна зробити економічні розрахунки і прийняти рішення щодо доцільності ну, заходу чи того іншого проекту. Як бачите, зеленим кольором тут є ймовірні доведення. Це ті запаси, які дійсно будуть, які розробляються і будуть розроблені. Жовтим кольором у нас є передбачувані, оцінені, вимірені, тобто вони на стадії проєктування і також будуть втілені за умови фінансування певних проєктів там в майбутньому. Цей рік, наступний рік. І ми бачимо три три чотири, от це результати розвідувальних робіт. Якщо привести на нафтогазову, це так звані перспективні чи прогнозні ресурси, які ми пов'язуємо з сейсморозвідкою в нафтогазовій галузі. І отут дуже це хочеться зробити на цьому слайді, оскільки практичне застосування. Ми дуже говоримо багато про класифікації, методики, але, як правило, ніде не застосовуємо. Тут хочеться дуже виділити якраз нашу команду, зокрема, окремо Д К З України, Держгеонадра фахівців, які, по суті, зробили неймовірну роботу і перевели запаси в якраз систему РК ООН дві тисячі дев'ятнадцять Ен Еф Сі в цьому році. І ми на своєму сайті, це є тільки дві частини запасів, це є по ділянки Добра, як ви, в принципі, вже знаєте, нашумівша, як кажуть, масово, засоб масової інформації. І уряд прийняв рішення про оголошення конкурсу на літієвих руд. Так само тут ми показали Стримигородське родовище. Це одне, одне, одне з основних за запасами титанових родовищ. Ці дві ділянки, дуже мені приємно, вони будуть, як кажуть, драйвером можливо ще залучення інвестицій, оскільки я вбачаю в них потенціал і, відповідно, розвиток і захід іноземних партнерів і в далекому майбутньому, бо критична сировина, на жаль, чи на щастя, як кажуть, від нафтогазових проєктів вона є довгострокова і потребує великих капіталовкладень. Тобто це десь десять-п'ятнадцять років. Але за цими проєктами майбутнє, і ми попадемо в ланцюги постачання, я вірю. І, як вже неодноразово я казав, тоді не буде ніяких війн, тому що інвестор, зокрема американський чи європейський, буде захищати свої інвестиції в Україні. Тоді ніколи не буде війни.
І що слугувало, як кажуть, які ініціативи слугували, що ми перевели ті дані запаси? Тобто, перше, це якраз постанова про затвердження стратегічних корисних копалин. Тобто вона була прийнята в липні місяці, що дозволило віднести переліки критичних стратегічної сировини і їх визначити. Відповідно, ділянки під аукціони, ділянки під О Р П. Постанова по якраз дана, яка була прийнята двадцять п'ятого вересня, класифікації запасів корисних копалин, зміни від міжнародні, і, ну і публікація. Тобто основним проблем, не то що проблемним, а основним драйвером цих речей виступило, по суті, Європейський Союз, який в своїй програмі Facility Plan зобов'язав, то що зобов'язав, а перехід на міжнародні стандарти, і, зокрема, частина фінансування цих речей зобов'язувалася виконати держава Україна, щоб обсяг інвестицій п'ятдесят мільйонів євро надійшов протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. І я дуже вдячний всій нашій команді, що ми всі свої зобов'язання як Державнадра виконали. І в завершення хочеться, знаєте, сказати, ми багата держава, нам просто трошки треба всім згуртуватися. А я думаю, що ми вже гуртуємося, і не тільки нафтогаз, а й критична сировина потребують якраз синергії, як багато хто говорить, синергія. Синергія – це має бути між державою, надрокористувачами і інвесторами. Я більш ніж впевнений, що двадцять шостий рік стане проривним, як кажуть, в галузі мінеральної сировини. Тому слава Україні!